І відповідаєте. Ну, давайте у нас тут перше це ваша улюблена дитяча книжка. Ми не будемо видумувати, напевно, Том Сойер, але пишемо одиничку. Ваше перше ім'я боса. Ну, бос це таке собі. Не хочу його навіть згадувати. Давайте виберемо, що ми там: їжа, first school, бренд cellphone. Ну, напевно, мій Nokia. Так, поставимо буквочку N. Nokia. Далі фрукт. Фрукти не люблю. Ще що. Перший раз на літаку не хочу. Коледж, first time to work не дуже. Team, не бігаю, спортом не займаюсь. Ага, давайте фрукт. Ну, фрукт, який мій фрукт? Ну, не знаю, не люблю я фрукти. Давайте троєчку поставимо і все. Save, збережемося. Так. Автоматичне оновлення програмного забезпечення. Звичайно, погоджуємось, не погоджуємо, може взяти, але хай буде. А тут на загальне меню, мови ми не вибираємо, можна це пропустити. Тут налаштування часу і дати. Знову ж таки, часовий пояс ми вибрали. Тут ми вибираємо формат дати. За замовчуванням стоїть рік, місяць, день. Я завжди ставлю, як і в нас, день, місяць, рік. Тут ми налаштовуємо початок і кінець літнього часу, для того, щоб поки в нашій країні переводимо годинники, ми маємо це налаштувати, щоб у нас не було збою між подією, яка відбулася і записано, і, наприклад, ви забули перевести вручну, і щоб ви знали, щоб не було плюс-мінус година. У нас по тижням, у нас початок літнього часу — це березень, остання неділя місяця. Все відбувається, переводиться в неділю і, здається, в 3 години ночі. І так само у нас кінець літнього часу — це в нас жовтень, остання неділя, і так само неділя і в 3 години ночі. NTP сервер — це тобто автоматична корекція часу в нас в Україні. Я використовую, це все ми стираємо, ми стираємо ntp.time in UA. Тобто це сервер, згідно якого реєстратор буде підтягувати актуальний час. Так, зберігаємо, переходимо далі. Далі у нас йдуть налаштування мережеві, тобто мережі вашої локальної мережі. Якщо у вас приватний будинок або вам немає більше пристроїв, вам не потрібно виділяти якусь мережу, вам просто потрібно вдома поставити відеоспостереження, підключити цей реєстратор патчкордом, який має бути в комплекті до вашого роутера. Ви просто, от і тут є такий DHCP сервер, ставите автоматично, і реєстратор автоматично підтягне.